Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У глибокому тилу Російської Федерації сталося те, чого не очікували ні військові, ні аналітики, ні навіть партизани з власних лав. Операція «Тіні вогню», яка назавжди змінила правила гри, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Мовчазні невидимі, вони прийшли з лісів, підвалів і закинутих складів. Вони знали кожну зміну на ка пе пе, кожен сліпий сектор на камерах, кожен маршрут патруля. Партизани, ті, кого Кремль вважав лише байкою для телевізора, нанесли удар по чотирьох секретних об'єктах військово-повітряних сил і ер ве ес пе ер еф, і цей удар був нищівним. У першому етапі операції, який пройшов у Воронезькій та Пензенській областях, партизанські групи, замасковані під ремонтні бригади, проникли на дві бази літаків, одна з яких зберігала стратегічні бомбардувальники, а інша – навчальні центри з бойовими Су тридцять. Вночі, коли чергова зміна дрімала в казармах, у повітря злетіли паливні баки та склади. З боєкомплектом на ранок п'ятнадцять літаків перетворилися на обвуглені каркаси. Серед них три Ту двадцять два М три та кілька Су тридцять чотири. Спалах був такий потужний, що дим бачили навіть у сусідніх районах, але офіційні ЗМІ заявили про загоряння техніки під час навчань. Другий удар став ще болючішим у Смоленській області, де розміщується один із резервних складів «Іскандер-М». В дію вступила інша група «Грифон». Вони проникли на територію, використовуючи систему тунелів, залишених ще з часів ес ер ес ер, заклали заряди під чотири пускові установки та два транспортні тягачі. У нуль три чотирнадцять одночасний вибух. Один зі складів боєприпасів детонував. Вибух був настільки потужний, що сейсмографи в Білорусі зафіксували його як підземний поштовх. Пожежа тривала до ранку, а на місце прибули підрозділи радіаційного контролю. Побоювалися, що згоріли навіть ядерні бойові частини. В мережі тим часом з'явилися відео, безпілотники знімають з повітря чорні плями, де ще вчора стояли горді пташки Кремля. Анонімні акаунти публікують списки знищеної техніки. двадцять шість одиниць авіації, шість пускових установок, склади з П П О. Під кожним постом лише одне слово – помста. Еф ес бе починає масові чистки. У трьох містах вводять локальні обмеження пересування, розшукові заходи, але пізно. Партизани вже зникли, хтось виїхав через Білорусь, хтось заліг у підпілля, хтось розчинився серед тисяч пасажирів на електричках. Згодом, якщо це правда, офіційні джерела повідомлять про те, що сталося. За офіційною версією, коротке замикання, погодні умови, халатність, але у високих кабінетах добре знають. Це був точковий професійний публічний акт саботажу. Партизани довели, що навіть у глибокому тилу ворог не може почуватися в безпеці. І в той час, коли по телевізору все ще говорили про планову утилізацію старих машин, над згорілими ангарами повільно підіймався дим. Дим, у якому згоріли залишки ілюзії безкарності у той же час. За інформацією з джерел української розвідки та західних військових аналітиків, російський генерал, ім'я якого не розголошується, передав координати одного з найсекретніших складів ядерного озброєння ер еф, розташованого в Білгородській області. У ході спеціальної операції, проведеної силами ес ес о та ГУР ем о, зе ес у таємно увійшли на територію комплексу і захопили кілька ядерних блоків без плутонію та урану, які, однак, є надзвичайно важливими як носії технології компонентів ядерного потенціалу. Що саме було Захоплено неактивовані ядерні бойові частини, які зберігались без радіоактивного наповнення, головки без заряду, повний комплект електроніки наведення, систем безпеки та розрахунків вибухової детонації, секретна технічна документація, яка дозволяє відновити архітектуру українських ядерних носіїв. За словами офіцера, який був на місці, це не просто залізо, це технологічна карта відродження стратегічного паритету. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.